Ми щас говоримо даже не про медійну проявленість, а про відчуття людини, а, яку саме цінність він дає, що він ставить на першу ч-, на першу шталю.
Так.
Просто організацію процесу, чи все-таки, а, людські якості і свої сильні сторони.
Так, так.
Знову ж таки, сильні сторони. Ми, до речі, при розпакуванні, м, особистості, а, запитували не тільки один у одного, а ще у друзів, у знайомих. І дуже крутий, до речі, інструмент, який мені дуже відгукнувся, коли я спитала свою аудиторію, з якими трьома словами я в них асоціююсь.
Так. Мгм.
Пам'ятаєш, ти давала таке завдання на менторингу, і я була вражена, бо моє відчуття, е, розійшлося з відчуттям аудиторії на той момент.
Так, так. Мгм. Мгм.
А, бо на моменті, коли я прийшла в прояв, у мене дуже був високий рівень, а, вигорання з точки зору то-, того, що я проробила рік, а, а, різних методологій з розвитку особистого бренду, але я була незадоволена результатом. Я, ну, я розуміла, що не мені це не в кайф, не аудиторії не в кайф. А я хочу, щоб нам обо-, ну, і, і ми отримували задоволення, щоб це була він-він історія.
Мгм.
І тоді, коли я запитала і чесно отримала відповідь від них, як вони мене сприймають зараз, виходячи з того, що я транслюю, я зрозуміла, що є недостаток інформації.
Мгм.